Сьогодні буде супер корисна тема, як набирати перегляди в Reels і як через Reels залучати продажі. Розкажу про структуру такого ролику, покажу на своїх прикладах, тому що знаю, що всі хочуть, щоб їх дивилися тисячі людей, всі хочуть, щоб ролики потрапляли в рекомендації, але при цьому хочеться, щоб не просто ролики дивилися, а ще й купляли через наш контент, щоб ми вміли класно донести, чому у нас круто, чому потрібно купляти наші продукти. І я поділюся саме інструментами, які допоможуть вам підсилити ваші відео. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Оля, я 15 років займаюся відеозйомкою, заробляю на цьому, зараз навчаю підприємців, експертів та контент-мейкерів створювати собі круті ролики, які продають себе і свою роботу. І перед цим, як я почну розповідати цю екстра корисну тему, хочу подякувати за ваші реакції, коментарі, бо я тільки розпочала вести свій YouTube, я вже бачу круту зворотню реакцію. Мені приємно, коли ви пишете, коли ви задаєте питання, і навіть прямо у коментарях ви можете писати, на яку тему вам було б цікаво почути мої думки і мій досвід. Залюбки поділюся, залюбки покажу вам якісь монтажні фішки, штучки, але мені потрібно знати, що саме вас цікавить. Тому обов'язково пишіть, діліться і погнали тепер розповідати, що потрібно, щоб ваші відео набирали перегляди. Коли я 2 роки тому починала блог, мої рілси набирали по 100, 200, 300 переглядів. І, звичайно, я думала, блін, ну щось не те, наскільки ж у мене що, поганий такий контент? Але насправді через час, коли ти вже починаєш придивлятися, а який все-таки контент люди полюбляють, а який контент дуже важливо подобається робити тобі, то тоді починається пошук. Ти шукаєш свої формати, багато пробуєш, і за допомогою такого пошуку я зрозуміла, який контент однозначно мені не подобається, на який контент мої підписники не реагують. І з часом, да, пройшло вже 2 роки, нарешті я можу створити такий Reels, який набере і 100, і 200 тисяч переглядів, і при цьому він ще й принесе мені продажі. І коли я почала створювати такі відео, які набирають більше переглядів, я почала задумуватися, а які ж саме, да, є спільні в них риси, характеристики, що саме допомогло цим відео вийти в топи і захопити так увагу людей, щоб вони його передивлялися, зберігали і коментували. Давайте розбиратися.
І так, перше правило Reels, яке дуже сильно впливає, чи будуть дивитися ваш ролик, чи просто перегорнуть. І це тема ролику. Що це значить? Є два типи тем у будь-яких нішах. Це широкі теми і вузькі теми. Давайте приведу приклад. Що таке широка тема? Це тема, яка може бути корисна абсолютно будь-якій людині. Вузька тема – це тема, яка вже дуже сильно звужена і буде корисна для невеличкої кількості аудиторії. Наприклад, якщо я зроблю Reels на тему «Як зняти круте відео за 5 хвилин», покажу вам круті ракурси, то, звичайно, це може бути корисно великій кількості людей. Саме ця тема буде у мене широкою. Вузька тема в моїй ніші може бути, якщо я візьму камеру в руку і почну розповідати детально, що таке діафрагма, ISO, витримка, і прям дуже детально буду про це сильно поглиблюватися, і це буде дуже вузько, тому що тільки професійні контент-мейкери або люди, які хочуть цим займатися, вони будуть дивитися цей ролик. Моя тема моя, але вузька. І тому вибір теми дуже важливий, і тому він впливає на те, скільки людей почне переглядати ваше відео. І одну і ту саму тему можна показати абсолютно по-різному, взяти її або більш широко, або вузько, обрати якийсь такий специфічний формат, написати не той сценарій. І, по суті, одну і ту саму тему просто із-за того, що ви неправильно зробили якийсь крок на етапі виробництва відео, можна дуже сильно звузити аудиторію. Тому перше, що ми повинні розуміти, що тема важлива, вона має значення. Але саме після цього слідують пункти, які будуть впливати на те, наскільки менше і менше людей буде дивитися ваш ролик. Переходьте у мій інстаграм, саме в закріпах є відео, які набрали максимальну кількість переглядів, вони на широкі теми, і обов'язково подивіться, що я маю на увазі, щоб ви повністю переглянули ці рілси і одразу собі взяли на замітку і зрозуміли різницю між широкою темою та вузькою. Друге – це написання класного сценарію на вашу тему. Як я вже сказала, вашу тему можна подати по-різному. Можна, наприклад, зробити повністю з розмовною головою, записати. Можна зробити чередування кадрів і поверх зробити озвучку. Можна взагалі робити без озвучки, без текстів, якісь просто красиві тригерні візуальні картинки можуть бути. Тобто по-різному. І в залежності від того, як ви пропишете сценарій, підберете оцей певний формат під це відео, буде залежати, наскільки ролик вийде класним. І тут хочу сказати, що саме в сценарії що важливо? Важливий заголовок, да, щоб захопити увагу. Оці перші декілька секунд Щоб людина залишилася з вами, щоб їй було цікаво. Додавайте в ваші заголовки більше деталей. Додавайте або, наприклад, час, да, за скільки можна що зробити. Додавайте персонажів, назви, да, людей в ці заголовки, додавайте локації. Тобто більше додавайте деталей, щоб ваші заголовки були більш такими під вас підналаштованими. Тому що, коли ви берете заголовки, які вже у когось, це значить, що ці заголовки вже брали дуже велика кількість людей. Коли багата кількість людей бере цей заголовок і ви гортаєте стрічку Reels, ви бачите одні й ті самі заголовки. І вже вони не чіпляють, виникає сліпота, ти не розумієш, чим відрізняється один ролик від іншого. Тому просто ці заголовки – це більше як така, знаєте, заготовка, під яку ти додаєш свої деталі, які зашиті в вашому відео. Просто більше деталей в заголовки, і це буде захоплювати вже увагу перших секунд. Далі в сценарії, да, от основна частина ваша теж повинна бути чіпляюча. За рахунок чого це зробити? За рахунок цікавих картинок, візуалу, да? Знімаємо цікаво, в цікавих локаціях, з цікавою подачею, цікавими ракурсами. Якщо ви розумієте, що ваша історія потребує певних кадрів із архівів, також додавайте. Тобто оця основна частина максимально теж повинна бути різнопланова, деталізована і підналаштована під вас. Як от приклад, да, з моєю мамою, коли я вчила її знімати відео, цей ролик набрав більше 200 тисяч переглядів. І в чому, да, фішка? Там моя мама реальна. Там реально знято те, що відбувалося, знято це з різних ракурсів. І прямо, знаєте, я навіть в сторіс показувала деталізовано прям все-все-все, як відбувалося. І потім, да, з цього змонтувала Reels. І важливо розуміти, що оця основна частина, вона повинна бути не менш інтригуюча, ніж ваш початок відео, щоб утримати увагу людей протягом ролику. І у кінці вашого сценарію обов'язково ми зшиваємо наступну дію, да, призив до дії, або перейти у хайлайт, або перейти у наступний крок, або ваш інсайт, або якийсь фінал цієї історії, але завжди у сценарії повинно все зафіналитись. І от наскільки ви класно пропишете ваш сценарій, от настільки вже далі ви зможете класно зняти і змонтувати ваш ролик. Якщо сценарій сильний, якщо ваша історія цікава, то просто візуалом ви її тільки підсилите. У вас може бути тема і ідея оця на мільйон переглядів, але наступним етапом, коли ви почнете готувати ролик, готувати його сценарій, ви можете дуже сильно обрізати цю вашу ідею на мільйон, тому саме от над цим етапом, над написанням сценарію, продумуванням формату, варто вкласти найбільше часу.
Третє, що допоможе зробити ваш ролик класним, це емоційні тригери. Що це таке? Тригер – це зачіпка, крючок, який допомагає людину увімкнути її увагу для того, щоб далі людина дивилася. Тригери можуть бути як словесні, наприклад, коли ми кажемо, що там моїй мамі там 65, наприклад, і вона ні разу не монтувала відео. Да? Одразу, цікаво, прикольно, да? Щось в цьому є. Далі, це може бути тригер візуальний, коли за допомогою цікавих локацій, цікавої подачі ми показуємо нашу історію. Візуально це може бути, наприклад, ви можете знімати ваше відео на обриві скали біля моря. Одразу це може увімкнути увагу людей. Навіть мої минулі відео або зараз те, що я сиджу на вулиці, може когось зачепити. Да? Зачасту на Ютубі всі там записують ролики дома. Дома в комфортній обстановці. Тут сиджу, нікого не боюся, всі на мене дивляться. І ви можете теж позаду екрану дивитися і думати, блін, от Оля молодець, сіла на пуфіки на вулиці, записує. Це теж може вас увімкнути вашу увагу. Які ще можуть бути тригери? Тригери можуть бути у вашій історії. Якщо ви кажете, що ви заробили 10 тисяч доларів, то ви можете це продемонструвати з допомогою скріна на вашій історії. Одразу це теж буде вмикати людей. Тобто, щоб підсилювати ваші історії, щоб їх було цікаво дивитися, обов'язково повинні бути такі крючки. Або візуальні, або словесні, але вони повинні бути для того, щоб ваш ролик став вірусним. І останнє правило в Reels, яке допоможе, щоб ваше відео дивилося, це яскрава його обгортка, якісна зйомка, монтаж. Це коли ви реально зняли класно, нічого не трясеться, хороша якість, хороше освітлення. Це коли ви потім це змонтували динамічно або змонтували і підсилили вашу словесну історію. Тобто важливо потім вміти це якісно змонтувати, без затримок. Якщо ви, наприклад, десь у вас розмовне відео, у вас великі паузи, да, треба все це порізати, щоб людині було класно дивитися ваш ролик. Тому що часу обмаль дивитися чужий контент, і потрібно, да, його максимально зжимати. Тобто зайве видаляти, видаляти, переглядати свій сценарій. А що зайве? Видаляємо. Що не має важливості? Видаляємо. Десь паузи видаляємо, вичищаємо. Тобто дуже важливо вміти ще класно змонтувати. Дуже раджу переглянути ролик на моєму YouTube-каналі, як монтувати відео, щоб набирати перегляди. Я там прям показую топ-5 фішок і по кольорокорекції, і по тому, як відео зберігати, і як там фішечки в монтажі, які є інструменти, щоб зробити монтаж прикольним. Обов'язково подивіться, це допоможе вам зробити ту саму яскраву обгортку. Це були 4 таких основних правила, які допоможуть зробити ваше відео вірусним, щоб його переглядали. Це, звичайно, тема, сценарій, тригери і класна зйомка та монтаж. Але це не гарантує нам продажі, бо тема сьогоднішнього відео – що робити, щоб наші відео набирали не тільки перегляди, а й продажі, які є ще додаткові інструменти. Зараз я розкажу вам про інструменти, які допомагають мені генерувати заявки і продажі з Reels прямо одразу, як тільки я викладаю свій Reels. Розкажу вам широко про те, які інструменти вам знадобляться для цього. А більш детально я розповідаю на своєму інтенсиві «Кадр за кадром», де протягом 2 тижнів ви знімаєте та монтуєте круті рілси. Ви створюєте воронки, налаштовуєте рекламу і будуєте правильну систему в блозі для того, щоб продавати свої продукти. Саме на цьому навчанні є всі завдання, уроки, які ви виконуєте. Ми перевіряємо для того, щоб ви реально робили. Бо я не знаю, як можна навчитися робити відео на словах. Це нереально. Щоб відео реально заходили, потрібна практика. Потрібно реально сидіти, монтувати, пробувати, викладати, перепробувати, можливо, десятки різних форматів, щоб зрозуміти, що подобається і аудиторії, і подобається вам. Це дуже важливо, щоб це ще й подобалося вам. Тому прямо під цим відео я залишаю посилання на сайт інтенсиву, де ви зможете ознайомитися зі всією детальною інформацією. Буду дуже рада вас бачити на інтенсиві. Будемо працювати і збільшувати ваші продажі за рахунок крутих Reels. Тепер давайте розкажу про декілька інструментів, які допомагають мені через Reels продавати. Я зачасту використовую невеличкі проморолики своїх послуг і продуктів навчальних, в яких я пояснюю, що за продукт, як відбувається все, я роблю класні дописи, і цей Reels я запускаю, звичайно, в рекламу. Тобто я не чекаю, поки мій продаючий Reels ні з того, ні з сього залетить у рекомендації. Спойлер, цього не станеться зачасту 99%. Я запускаю в рекламу для того, щоб моя цільова аудиторія побачила, щоб побачили його ті люди, яким потрібні мої послуги саме зараз. Показую приклад, офлайн навчання я зараз проводжу, і я робила ось таке відео, яке, до речі, бачите, 45 тисяч переглядів. Звичайно, це відео подивилися і мої підписники, і люди, які на мене не підписані. І за допомогою реклами я зібрала одразу собі першу групу на офлайн. Я їх вже провела 4, і, в принципі, саме по цій структурі я і продавала це навчання. Але саме от зроблення класного промо-ролику, класного рілсу, Допомогло мені більше залучити людей. Чому? Тому що люди бачили в рекламі круте відео з крутою обгорткою, з крутим сценарієм, з крутими гачками і казали: блін, це те, що я шукав. І ви можете мене тут одразу спитати: Оля, а скільки ж потрібно грошей вкладати в цей Reels? Одразу скажу, що навіть $5 на день буде достатньо для того, щоб цей Reels побачили люди і для того, щоб з цього Reels ви отримували мінімум по 5, 6, а може і то і 10 заявок на день. Тому що у середньому і у будь-якій ніші є свої значення, скільки коштує одна заявка. Це залежить і від ніші, і від аудиторії. І тому це я кажу цифри приблизно по моїй ніші, що в принципі в день з одного відео може бути до 10 і вище заявок. Другий з пунктів, що потрібно, щоб Reels продавав, це, звичайно, правильний допис до цього відео. Я мало того, що у самому Reels розповідаю про продукт за одну хвилину, да, це треба ще вміти дуже чітко і коротко розказати, так ще й дуже важливо дописати ті елементи, про які ти не договорив. Класний допис обов'язково повинен бути. Не залишайте пусте місце, діліть на правильні абзаци, розповідайте про результат свого продукту, діліться деталями, як все буде відбуватися, як все проходить. І, звичайно, обов'язково закріпляйте це призивом до дії. Який наступний крок повинна зробити людина? Я зачасту це виділяю окремими смайликами. У мене може бути одразу декілька призивів до дії, ми прям це бачимо по цьому ролику. Я кажу, що отримати детальну інформацію можна, заповнивши анкету у шапці профілю, зверху переходьте. Да? Це призив до дії, призив. Тобто зрозуміло, що після перегляду цього рілсу людина повинна перейти у шапку профілю і заповнити анкету, якщо вона хоче дізнатися деталі. У мене тут є навіть другий призив до дії – це дивитися більше інформації у хайлайт зі мною. Це я зробила для того, якщо людина розуміє, що вона ще, знаєте, не до кінця зрозуміла, як буде відбуватися цей формат, вона може зайти у закріплений хайлайт, подивитися там всю інформацію, допрогрітися. Правильно, у мене далі оформлений хайлайт, там також зашита була і анкета, і призиви до дії, і вона все одно натикається на цю анкету і все одно заповнює. Але вона більше прогріта до мене. І ось ви бачите, що у мене є аж два призиви до дії, які спонукають людей робити наступний крок. І найголовніше, я точно сказала, що потрібно робити, що потрібно писати або куди йти. І людина чітко розуміє, що якщо їй дійсно це цікаво, вона це зробить.
І третій елемент важливий. Не скажу, що він прям для прокачаних і продвинутих, але однозначно для тих, хто вже активно веде свій блог, активно веде Reels, це дуже важливо. Це правильно налаштована воронка. Це коли є певний шлях вашого клієнта від знайомства до покупки. І кожен цей шлях, кожен крок, він продуманий. Що це може бути? Наприклад, у вас вже велика кількість переглядів, у вас працює таргетована реклама, і ви не можете самі писати «це коштує 5 тисяч, це коштує 5 тисяч» і надсилати постійно всім вручну інформацію, тому що ви не можете, не встигаєте фізично. Для цього можна налаштувати спеціального бота, який або в директі відповідає, або він відповідає в коментарях, але це дуже сильно спрощує життя. Цим, звичайно, користуюся і я, тому що неможливо, да, охопити. Я б, в принципі, 20 годин би на день сиділа би в директі і відповідала. Тому саме оця воронка, яка допомагає підштовхнути людину до покупки, правильно зроблена, вона допомагає, звичайно, підвищувати продажі. Це може бути, наприклад, перехід із Reels, людина пише у коментарях, бот їй відповідає, одразу він відповідає в директі, і там вже ви або перемикаєтесь самі вручну, або навіть бот далі може перевести людину на наступні кроки автоматично. Да? Вона може кудись перейти за іншими посиланнями, перейти на сайт, або заповнити анкету, або ще прогрівати протягом якогось певного часу. Тобто автоматизація процесу за допомогою ботів, за допомогою правильно налаштованої воронки також має місце бути, якщо ви вже розумієте, як Reels хоча б базово створити класно, як запустити на нього рекламу, і потім вже можна це все автоматизувати. Тобто, як ви зрозуміли, щоб дійсно отримувати не просто перегляди, а й продажі, потрібно налаштувати правильну систему в блозі. Тому от все, що я вам розказала, я думаю, що ви точно зробите собі важливі помітки, які допоможуть вам десь переглянути свою систему, десь щось дошліфувати, звернути увагу на теми або на заголовки, на сценарії, або попрацювати над кращим монтажем, або налаштувати воронку, або все-таки згадати, що ой, блін, там, я ж рекламу не вмію запускати, а мені потрібно, щоб мене побачило більше людей. Тобто всі ці інструменти дуже важливі. І всіми цими інструментами, звичайно, користуються абсолютно всі блогери і магазини, і, звичайно, бізнеси, які заробляють. І це неминуче, тому, звичайно, я пропоную вам саме практикуватися, самим спробувати, самим докрутити. І тому, звичайно, запрошую вас знов-таки на інтенсив кадр за кадром. На інтенсиві ми будемо створювати круті рілси, щоб привертати до себе увагу, налаштовувати трафік, щоб нас бачили люди, і, звичайно, будувати воронки за допомогою ботів.
для того, щоб ви мали продажі і заявки на постійній основі. Вся інформація буде під цим відео. Переходьте на сайт, ознайомлюйтесь і пишіть мені у директ, якщо у вас будуть ще додаткові питання. Напишіть у коментарях, що для себе берете в роботу, що таке нове, можливо, не скільки дізналися, а те, що будете пробувати, що будете в своєму блозі змінювати. Тому що дуже цікаво, да, коли ви подивилися це відео до кінця, звичайно, ви повинні піти і щось змінити для того, щоб щось змінилося. І також у коментарях пишіть, на які теми ви хочете бачити наступні ролики.